А їхні трупи полишить на майдані великого міста, що зветься духовно Содом і Єгипет, де й Господь наш був розп'ятий. У вірші йдеться про те, що тіла свідків будуть залишені на площі великого міста. Така творча жорстокість може бути знаком морального падіння суспільства. Велике місто, яке називається Содомом і Єгиптом. Тут велике місто символізує провайдера, як Содом став блискучим зразком розпусті, так і Єгипет став символом утисків народу Божого. Це свідчить про те, що в останні дні суспільство буде схоже на Содом та Єгипет, місце, де панує беззаконня та богохульство. Фраза «де розіп'ято їхнього Господа» вказує на місце до історичної події, коли Ісус Христос був розп'ятий у Єрусалимі. Це можна розуміти як вказівку на місце духовного противника, де центр опозиції до Бога і його свідків. Це підкреслює, що антихристові сили будуть діяти з того ж самого місця або в подібному духовному контексті. Так само, як було за днів Лотових, їли, пили, купували, продавали, садили, будували, того ж дня, як Лот вийшов із Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде й того дня, як Син людський з'явиться. Це підкреслює, як люди останніми днями будуть байдужими до Божих суджень. Які є конкретні факти, що це пророцтво збувається в наш час? Перше. Зростання морального падіння. Збільшення легітимізації аморальності, така як гомосексуалізм, аборти та інші соціальні проблеми, стає невід'ємною частиною сучасної культури, яка може символізувати відображення Содома. Друге. Суспільство переслідує свідків. Християни в багатьох країнах, особливо в мусульманських та атеїстичних режимах, піддаються переслідуванню та насильству. Цей стан свідчить про байдужість суспільства до Божого свідчення. Третє. Зміни в культурі. Багато країн закривають церкви, обмежують свободу віроісповідання і роблять можливі богохульства проти віри, створюючи атмосферу, аналогічну тій, яка панувала в Содомі та Єгипті.